Ну що, ми вітаємо. Я, власне, навіть на церемонії нагородження сказав, що ваші слова стосовно найкращої команди виявилися пророчими. Як то кажуть, слово чоловіка сказав і зробив. Ваші емоції, давайте так от по грі, по результату.
Е, ну, по-перше, ми перший раз граємо в корпоративній лізі е, за ці там останні десять років і постійно наголошували керівництву організаторів, що це наша ліга корпоративна, тому що ми тут маємо задоволення грати і по рівню гри, і по е, відношенню наших хлопців, тому що ми трошки старіємо, а не молодіємо, тому корпоративна ліга – це наша ліга. Е, це перше. Друге, по грі я рахую, що сьогодні, сьогодні да, е, закономірним була би нічия, да, але помилки, що наші, що команди суперників призвели до таких голів, що в наші ворота, що в ворота суперників. Тому, скажімо так, по помилках ми краще зіграли. <laughs>
Тобто пенальті були б логічніше, так?
Так, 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 так.
Ну, але я бачу, що ви не розстроєні.
Ми не розстроїлися, я тільки радий, тому що ми закінчили з великим окликом цей турнір і радіємо всі. Ви бачите, яка у нас аудиторія, так що дуже вам дякую.
З перемогою.
Дякую.